Цю демонстрацію продукту Amway Home проведе науковий асистент Брайан Тернер. Для цієї демонстрації вам знадобляться S A вісім, універсальний відбілювач від Amway Home, скляна посудина ємністю літр або більше, гаряча вода, грошова купюра, пляшка виноградного соку або червоного вина і ложечка, щоб відміряти п'ять грамів. Мета показати, як універсальний відбілювач S A вісім видаляє плями на кшталт виноградного соку і червоного вина. Перед початком демонстрації замочіть купюру у виноградному соку або червоному вині на ніч, або доки вона як слід не просочиться кольоровою рідиною. Висушіть пофарбовану купюру, щоб зафіксувати пляму. Потім налийте один літр гарячої води у скляну посудину. Всипте туди п'ять грамів універсального відбілювача S A вісім та розмішайте, доки він не розчиниться. Тепер занурте половину купюри у цей розчин. За лічені секунди з-під пурпурової плями почне проступати первісний колір купюри. За п'ять хвилин пляма цілковито зникне. Універсальний відбілювач S A вісім від Amway Home видалить пляму від соку чи вина з грошової купюри, проте її забарвлення не зміниться. Очищуючи ваш одяг, відбілювач так само видалятиме плями, не призводячи до знебарвлення тканини.